Людина в пошуках справжнього сенсу Віктора Франкла. Це не книга, це реальні свідчення людини, яка пройшла чотири концтабори і побачила весь жах, на який здатні люди. Але ця книжка не про смерть, вона про життя. Франкл каже, найстрашніша втрата – це не втрата свободи чи дому. Найстрашніше, коли ми перестаємо бачити сенс. У таборі виживали не найсильніші і не найздоровіші, виживали ті, у кого було заради чого прокидатися завтра. Заради навіть маленької мрії, заради слова, яке вони ще не сказали світові. Сенс не дають умови, сенс створюєш ти сам. Концтабір забрав у них усе – одяг, ім'я, майбутнє, але була одна річ, яку ніхто не зміг відібрати – свобода обирати свою реакцію на те, що з тобою відбувається. Навіть у пеклі можна лишатися людиною. Франкл розробив логотерапію, терапію з сенсом. Він доводить, коли у тебе є мета, коли ти комусь потрібен, депресія не перемагає. Після читання ти розумієш, що щастя не мета, це побічний ефект сенсу. Твоє життя значитиме навіть якщо ти цього ще не відчуваєш. Те, як ти проходиш страждання, і є твій подвиг. Ця книжка ставить одне запитання: навіщо ти живеш? І від цього запитання втекти неможливо.